Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ми знаходимося на огірковій грядці, де розглянемо методи, які використовуються для підв'язування огірків та відповідно до кожного метода формування стебла огірків. Ось ви бачите, як у нас підв'язані огірочки. Коли вже огірок досягає стебло огірка тридцять сантиметрів і більше, необхідно край його підв'язати. Для чого ми підв'язуємо огірки? Насамперед для зручності для себе. Ми можемо гарно їх обробляти, поливати, розпушувати ґрунт. Дуже зручно, коли збирати огірочки. І самий огірок, ну, гарний вигляд товарний має. І, звичайно, ми можемо глянути рослину на шкідники і запобігти своєчасно боротьбі з шкідниками та різними захворюваннями. Але ж які є методи підв'язування? Ну, самий простий метод – це коли ми до, коло самого куща огірка ну, закопуємо кілок, і потім ліана цього огірка обвиває цей кілок. Але при цьому формується стебло огірків в одне стебло. Через те, що пагони ніяк ніде не можуть дітися, і ми всі пагони при цьому общіпуємо. Слідуючий метод підв'язання огірків – це коли ми на початку рядка огірків і в кінці рядка закопуємо дерев'яні стояки чи металічні і зверху прибиваємо планку або дріт. І потім беремо шпагат, прив'язуємо легенько, щоб було ще місце біля стебла огірочка, щоб як тісно прив'язати, може вітер похилити і зламати стебло. І прив'язуємо до цієї дерев'яної планки. І потім в'ються по цьому шпагату наші огірки. Це також цей метод не дозволяє формувати стебло із бічними пагонами. Ми обриваємо всі бічні пагони і формується стебло, одне стебло буде огірків. Перед вами метод, це шпалерний метод. Ну, це якби найкращий шпалерний метод. Ви бачите, що також прибиті, вкопані дерев'яні стояки можуть бути. У нас на даний час, ви бачите, металічні стояки, до яких прикріплена огіркова сітка. Ви бачите, так? І по цій сітці має можливість ліана огіркова витися уверх. І це дозволяє такий метод формувати стебло у кілька стебел Ми використовуємо бічні пагони. Як ми саме робимо формування стебла огірків, що використовуємо бічні пагони для урожаю? Такий метод дозволяє збільшити урожай у кілька разів через те, що крім основного стебла, який є, звичайно, огірка, ми ще отримуємо багато бокових стебел. Як ми робимо це? Ви бачите, що вже огірочки почали плодоносити, ну, в стані бутонізації і цвітіння. То по рекомендації спеціалістів ми три міжвузла повинні осліпити. Що це означає? Ми повинні забрати і листочки, і оце називається бічний пагон. Бачите? А це сам міжвузол. Це там, де лист, росте листочок, називається санвуз, міжвузол. І з цього міжвузлі утворюються огірочки. Так як в нас гібридний сорт голландський, у міжвузлі може утворюватися і чотири, і п'ять, і шість огірочків. Ми вже, ви бачите, ось відрізали бічний пагін. Чому <clears throat> відрізаються ці бічні пагони? Їх не може бути так багато. По-перше, це забирається виток поживних речовин, а нам потрібно, щоб наш, наше стебло далі формувалося, бо стебло може виростати до двох до двох з половиною метрів, і нам не потрібна загущеність внизу самого стебла, самого огірка, для того, щоб була провітрюваність. Але ми, так, ми привикли роками, що ми повністю не забираємо. Ми забрали ось бічний пагін, забрали ще формований огірочок, а лишили для раннього урожаю один огірочок. І коли ми його заберемо, ми і заберемо так і цей листочок, щоб внизу до третього вузла у нас не було вже ні огірочків, ні, ні самих листочків. А це бічний пагін, який ось утворився, ми його обрізаємо. Але я хочу на прикладі цього бічного пагона показати, як ми будемо формувати стебло далі. Формувати стебло далі, це ми будемо починати його із п'ятого вузла. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Оце ми з цього п'ятого вузла, оцей бічний пагін, ми е, пустимо його, щоб він виростав. І він має вирости до е, першого оцього настоящого листочка. Оце перший настоящий листочок, і ми його потім отут відріжемо. Як формувати кущі огірка, там в мене є відео, я дам ссылку під відео, а в даному разі ми його ось з пеньочком обрізаємо, цей бічний пагін. І так ми будемо формувати на п'ятому е, вузлі залишимо бічний пагін з одним листочком, на шостому лишимо бічний пагін з двома листочками, на сьомому з трьома і так далі. І так, поки вони виростуть до двох метрів наші огірочки, у нас будуть великі бічні пагони, які займуть і територію нашої сітки. Чим отакий шпалерний метод кращий за інші методи? Кращий тим, що є змога удвоїти урожай, бо в нас будуть бічні пагони, але, як ви бачите, тут ширина між кущами йде ну, не менше шістдесят-сімдесят сантиметрів. А коли по попередніх тих методах підв'язування, то е, там може бути ширина між кущами і сорок і п'ятдесят сантиметрів. Дуже добре на даному етапі використати цільне коров'яче молоко. Молоко тут дуже багато різних макро- і мікроелементів. Іменно на цій фазі росту огірків це, ну, дуже добра підкормка. Вона береться, молоко нежирне, виливається літрова баночка на десять літрів води і поливається також під кожний кущик одна літра. Якщо ви будете використовувати мої поради, ваші огірочки будуть сильні і здорові і гарно плодоносити. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую за підписки, за коментарі. До нових зустрічей, гарних вам урожаїв, миру і здоров'я. До побачення.